з експертом, або з послугами цього експерта, або з товаром, і їх просто треба якимось класним таким бонусом, який є на рекламному креативі, дотиснути до покупки. Тому це абсолютно легка і класна аудиторія.
А що ви скажете краще для початківців робити автоматичне, як це? От Мета вирахує тобі, яка тобі потрібна аудиторія, як воно там правильно називається, автоматизована щось. Тобто, коли ти заходиш в рекламний кабінет, ти обираєш або вручну обрати аудиторію створити.
А, Advantage?
Так.
Ні, вручну.
Що краще?
Вручну.
Вручну. Мгм. Так, добре. О, такий цікавий <laughs> питання. Як ви пояснюєте клієнту цінову політику для досягнення конкретних цілей у рекламних кампаніях, що він погодився на запропоновану суму? Як ви реагуєте, якщо клієнт відмовляється від запропонованих вкладень?
Мені це питання, воно мені як мед на душу, бо <laughs> я така прям дуже людина. Я на початку своєї там ще, скажімо так, роботи, я просила там всіх клієнтів, що давайте будемо працювати. А коли вже ти пропрацював певний час з різними клієнтами, то якщо клієнт відмовляється, не хоче чути мої аргументи, то дешевше буде попрощатися з ним. І це буде найкраще рішення в першу чергу для мене. Бо якщо клієнт не чує тебе, то ти його ніяк не переконаєш. А для того, щоб пояснити цінову політику, то потрібно для початку проаналізувати запущені рекламні кампанії, які були до того, ну, тобто раніше, до мене, скажімо так. Або ж, якщо ще не була запущена реклама, то якийсь плюс-мінус можна робити, ну, я не знаю, треба все ж таки складати рекламну цю стратегію і прораховувати. Це все залежить від ніші, залежить від країни, куди буде запускатись, залежить від бюджету також клієнта, тому що, знову ж таки, тестувати можна по-різному, можна взяти максимальну кількість креативів <laughs> і тестувати, а можна все-таки, виходячи з бюджету клієнта, взяти трошки менше креативів, але, ну, треба завжди бути реалістом, і за $50 ти нічого, гривень то взагалі, але за $50 ти особливо нічого не натестуєш.
5 гривень, так?
Тому тут треба в першу чергу зробити рекламну стратегію, представити її клієнту.
Да, тобто,
В рекламній стратегії буде прописано, скільки часу потрібно на тестування, скільки буде аудиторії тестуватись, які аудиторії будуть тестуватись, скільки буде рекламних креативів. Виходячи з цього, там вже клієнт буде бачити повну картину, буде бачити бюджети і, ну, влаштовує його, окей, працюємо, не влаштовує, не хоче він чути взагалі нічого, є в нього там, от, в мене є тільки отак і все.
Шаг вліво, шаг вправо, розстріл, ну, все, тоді до побачення, шукайте. Ну, або другий варіант – це, знову ж таки, отакі консультації від спеціалістів, і тоді вже клієнт нехай якось розбирається сам, якщо йому буде дорого, то чисто в нього буде бюджет на просування, не буде на спеціаліста. Ну, це дуже окей, тому що є різні ніші, якісь можуть окупитися разом з послугами спеціаліста і разом з рекламним бюджетом, а якісь на початкових етапах вони не окупаються. Ну, і це теж нормально. Тому тут треба ще поговорити з клієнтом і вирішити, що для нього оптимально.
Ну, тобто, все одно стартова ціна це, ну, треба 100-200 доларів, правильно? Ну, не менше.
Ну, хоча б так, да, хоча б так.
А як краще вкластись в один креатив, типу там 10 доларів на день, 5 днів, один креатив крутить, або зробити меншу вартість і поставити більше креативів?
Ну, для того, щоб виявити, який креатив буде результативніший, то потрібно потестити не один креатив, однозначно. Тому тут треба просто розуміти, що... Але, знову ж таки, поставити більше креативів, але за маленьку ціну теж воно може не спрацювати. Тому тут треба розуміти, що буде, ну, як мінімум 3 креативи в одній групі оголошень, і буде кожен креатив, ну, там, по $10. Тобто клієнт має просто розуміти, що буде ось так. Але потім ми виявимо те, що дійсно працює, і потім ми все це призупинимо, і далі гроші не будуть витрачатись безкінечно, і просто вони будуть вкладатись в те, що працює, і те, що дає результат. Тому так. Не може бути, що ось на тобі багато, але за маленькі гроші, бо це не спрацює. Або на тобі один, але за великі гроші, бо це теж може не спрацювати. Той креатив просто може бути нецікавий. Ну, тобто тут немає такого варіанту.
Так, <clears throat> наступне питання. Як зрозуміти, що реклама буде провальною на ранніх етапах запуску? Я тут, наприклад, скільки має пройти годин, днів і за якими критеріями це необхідно вирахувати?
Ну, знову ж таки, реклама точно буде провальною, якщо немає стратегії, і запускається, аби щось запустити. А на рахунок того, скільки має пройти годин чи днів, то оптимально оцінювати хоча б через 3-4 доби. Ну, в перші пару годин вони точно нічого не дадуть. Тобто, 2 години пройшло і ми біжимо вимикати рекламу, то це така собі історія.
А ще є такий міф, що міф чи ні, запитую, це правда, що рекламу треба запускати <laughs> вночі, щоб мета встигла це все якось там собі прокрутити, і зранку почалися там підписки, запити і тому подібне.
Це міф.
Це неправда.
Добре, тобто <laughs> анонс ночі <laughs> працювати не треба.
Ні.
Так, і поділіться історією з вашого досвіду роботи. Чи був випадок, коли кампанія не виправдала очікування, і що ви дізналися з цього досвіду?
Ну, такий досвід, мені здається, є у всіх. Для цього, власне кажучи, і треба етап тестування, який займає певний проміжок часу. І <laughs> у мене були такі історії. І що? Ну, ми потестували, ми подивилися, що спрацювало, що не спрацювало. Я пояснила клієнту, ось отак у нас є оце, оце, оце. Ну, в принципі, це все представляється, знову ж таки, я ж кажу, в стратегії. Тобто людина бачить, по яким етапам ми йдемо. І якщо щось не спрацювало, то ми будемо робити ось так. Тому що ситуації бувають різні, аудиторії різні, різні рекламні макети, і нам потрібно все тестувати. Тому, да, в мене були такі випадки, були такі непрацюючі реклами. Просто що, те, що я можу порадити, це не панікувати, не там через 2 дні, я ж кажу, через 2 години не бігти, не вимикати, дивимось далі, як працює, дивимось на ціну, дивимось на загальну картину, і тоді вже приймаємо рішення, що нам робити. Чим більше ми боїмось, чим більше ми переживаємо за те, що воно не спрацює, тим більша вірогідність, що воно не спрацює. У мене, наприклад, завжди так.
А як взагалі клієнти реагують? Агресивно чи ну окей, давай попробуємо інакше, я тобі там довіряю і все буде ок, я знаю.
Ну, у мене, наприклад, так сталося, що я працюю тільки з адекватними клієнтами.
Бо адекватні притягують адекватних.
У мене був просто... Ну, слава Богу, бо в мене просто був такий, теж тільки я починала свою там кар'єру, у мене була клієнтка, яка займалась, коротше, вона була весільним координатором, і насправді, коли я, ну, я ж трошки розумію теж, коли я заходжу до людини на сторінку і бачу просто повний там happy house, <laughs> якби я кажу людині, давайте щось будемо спочатку з сторінкою робити, а потім рекламу запускати. Ні-ні-ні, мене все влаштовує, взагалі я проходила курс теж там по контенту, по SMM, ще по чомусь, коротше, я все знаю, я все буду робити, зараз у мене просто нема часу, але я все буду робити.
СММ, да?
Я кажу, ну, сторінку треба підготувати до клієнта, до зустрічі з клієнтом. Ні-ні-ні-ні, ми запускаємо рекламу, все, мені треба швидко. Ну і так як я була ще взагалі юна зелена в цьому плані, то, звичайно, я взялась за цю рекламу, мені треба був досвід. Ну, як виявилося, це був мій не професійний, а мій життєвий досвід, бо <laughs> людина, коротше, захотіла, в мене ще тоді була така послуга одноразове налаштування реклами, це коли я її налаштовую, а далі вже вона сама відслідковує результати і сама визначає, коли їй вимкнути рекламу, а коли вона далі в неї працює. Ну, власне кажучи, я ці всі моменти їй уточнила, розказала, що це одноразове налаштування, я вам запустила, ви слідкуєте далі. Проходить десь, мабуть, тижня 3, вона мені дзвонить. Що відбувається? Кричить на мене. Я кажу, не поняла.
У мене там вже реклама накрутила, скільки грошей зняло, що це таке? А в мене тоді було одноразове налаштування 1500 гривень. І вона каже, що це взагалі за фігня? Чого я заплатила 1500 гривень, а ви навіть не оплатили рекламу мені?
Вона думала, що з цих грошей ви маєте ще платити.
<laughs> 1500 гривень я запускаю рекламу, ще й оплачую її. Ну, типу, це мої послуги, і ще я плюс маю їй оплатити рекламу.
<laughs>
Всьо. Ну, прям, я не знаю, вона мені каже, так, все, я оце буду там щось, ну, не знаю, що вона хотіла мене чи налякати, чи що. Каже, я буду виключати цю рекламу. Кажу, да, ви можете робити все, що завгодно, бо я пояснювала, що я налаштовую, а ви за всім далі слідкуєте, бо якщо треба було від мене якісь корективи там, чи поради, чи рекомендації, що ми робимо далі, то це трошки інший пакет, а це одразове налаштування, да, робіть, що хочете. І вона така, прям така злюща, бо як це робіть, що хочете, <laughs> ще й не заплатила за рекламу. Ну, тобто, да, в мене були такі цікаві історії, і після того якось, слава Богу, все далі було більш адекватно. Тому зараз мої клієнти, вони знають, що якщо щось іде не по плану, то, в принципі, я на зв'язку, і якщо що, я там завжди підкоректую, перезапущу і тому подібне. Тому такого прям зливу бюджету в нас немає, і в нас, в принципі, все йде в плюс.
А таргетолог може допомогти з цим оформленням сторінки, підготувати її до запуску реклами, щоб реклама була ефективніша? Чи це має виконувати інший спеціаліст, і таргетолог взагалі до цього, якби він просто надає рекомендації, да? <clears throat> І все.
Чисто рекомендації, да, якщо таргетолог заходить на сторінку і бачить, що там, ну, взагалі, ну, не то, <laughs> то, да, можна надати рекомендації, але саме змінювати щось на сторінці, це вже, в принципі, ініціатива наказуєма, як то кажуть, бо коли ти кажеш, що оце, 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 давайте я вам допоможу змінити, то, як правило, на тебе навішають іще більше, ніж ти запропонував. Тому, так.
Так. <clears throat> А